Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Незабаром, дорогі отці, брати і сестри, ми з вами будемо входити у Великий піст. Але Православна Церква заздалегідь нас готує для того, щоб пояснити нам значення і особливості великого цього поприща посту. Ви знаєте, що є тижні, що підготовлюють Великий піст. І от в кожну цю, в кожний цей тиждень читається якесь Євангеліє, котре нагадує нам про правильний сенс нашого життя і про те, як ми повинні вести себе під час Великого посту. Того тижня читалася притча про митаря і фарисея, а зараз ви чули притчу Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа про блудного сина. Всі ви знаєте цю притчу, мабуть, це одна із самих відомих притч Святого Євангелія. Господь наш Ісус Христос, коли промовляв якісь, проголошував притчі, Він завжди використовував ті образи, ті події, котрі були всім зрозумілі і всі їх знали. Дійсно, кожна людина знає, що таке діти, особливо діти, коли вони дорослі. Кожна людина знає, в якому віці буває у дитини, що називається бунтівницький характер. Ми всі з вами знаємо, що таке співвідношення поколінь – батьки і діти. Так було завжди і так буде завжди. І Господь бере це всім зрозумілі, всім понятні речі і промовляє притчу. В цій притчі, як ми всі знаємо, розповідається про те, як деякий юнак підходить до свого батька і каже йому, що віддай мені мою частину наслідства, щоб я пішов з цього дому. Ми, мабуть, не завжди розуміємо, що взагалі цей юнак хотів робити, звідки в нього такий настрій. Але давайте задамося питанням, скільки взагалі років цьому хлопцю? Само Євангеліє нам не дає такого уточнення. Але зрозуміло, що він був в певному сенсі повнолітній, повнолітній по мірках того часу, по мірках іудейської тогочасної культури. А це чотирнадцять-п'ятнадцять Років. Зовсім хлопчисько. Але за юдейськими традиціями він вже міг вступати в шлюб. Тому він очікує певного свого віку, щоб прийти і сказати своєму батькові: віддай мені частину того, що я повинен отримати як наслідство. Вдумаємося, він не каже батькові: я молодий, дай мені якісь гроші. Він не каже батькові: дай мені гроші на те, щоб я міг щось зробити, кудись поїхати. Ні. Він каже: віддай мені частину того, що я обов'язково маю право отримати як наслідство. Але коли дитина може претендувати на отримання наслідства? Тоді, коли батьки вмерли. І ми не завжди розуміємо, яке повинно було бути відчуття цього отця, коли син приходить до нього з таким проханням. Він якби каже: батько, ти для мене як вмер. Віддай мені те, щоб я отримав у випадку твоєї смерті. І ми розходимось назавжди. Любий би батько мог, мог би прогнівитися, вигнати його, і всі б це зрозуміли, підтримали батька. Але батько робить інакше. Він віддає цю частину наслідства своєму синові. І той забирає все і уходить. Притча нам каже, що цей юнак, він став, якщо сказати простою мовою, кутити. Тобто був прожигателем життя. Хоча Святе Письмо називає його блудним сином, в даному випадку блудний – це просто той, хто веде розпутне життя. Хоча, безперечно, і гріх блуда цей юнак в цьому житті теж, на жаль, пізнав. Але він знаходить таких же самих друзів, таких же юнаків або трохи старших, що пішли з дому своїх батьків. Що їх об'єднує? Нічого. Вони не пішли разом для того, щоб піти в паломничество, чи для того, щоб подивитися світ, чи в пошуках істини, чи в пошуках правди, чи для вивчення чогось. Ні. Всіх юнаків поєднувало тільки одне – бажання гуляти, кутити.
І коли закінчилися гроші того хлопця, цього блудного сина, безперечно, і друзі відпали, тому що насправді нічого їх не об'єднувало, крім того гріховного бажання. А в країні почався голод. І цей хлопець, хлопець з багатого дому, вимушений, щоб не вмерти з голоду, іти і бути як найманець, пасти свиней. Ми з вами знаємо, дорогі брати і сестри, що бути свинопасом для іудея – це, як би зараз сказали, соціальне дно. Нема нічого гірше, нема більшого приниження. Це порушення всіх установ. Це ритуальна нечистота. Але він вимушений був це зробити, щоб не вмерти з голоду. Хазяїн його був такою жадібною і жорстокою людиною, що навіть не давав йому ту пищу, що давав свиням, ті рожки. Хто бував на святій землі, знає, що є рожкове дерево, і воно плодоносить чимось похоже на стручки квасолі. І таким, такою їжею тоді їли і бідні люди, але за, зачастую це віддавалося на е, кормління худоби. Навіть цього цей жадібний хазяїн не дає юнакові. І цей юнак, він приходить в себе. Звернімо увагу на цей вислів. Прийшов в себе. Це дуже важливий вислів. Він нам показує, що до того моменту цей юнак був якби в страшному сні, в дурманні. Але тепер він прийшов в себе. І це прийшов в себе означає, що він почав каятися. І в цьому покаянні він приходить до думки, що необхідно повернутися додому. Він каже сам собі, що у батька моєго стільки всього, і слуги його, вони живуть і їдять, і до них милість. Я піду, впаду в коліна, буду просити в нього пробачення, і щоб він взяв мене найманцем. Тобто юнак все ж відчуває, що він не просто пішов і прокутив ті гроші, а він образив свого батька так, як тільки може образити дитина батьків. Він іде полями, холмами і приходить додому. Уявімо собі, скільки разів, поки цей юнак йшов, він прокручував цю промову, котру він заготував зарання, щоб щось пояснити своєму батькові.
І коли батько його бачить, як каже притча, він виходить, вибігає до свого сина, і він його обіймає. Звернімо увагу, яку промову каже син. Він каже тільки першу частину тої промови, яку він заготував. Але не каже іншу частину «візьми мене в найманці». Не тому, що він передумав, чи забув, чи побачив, що батько вже має добрий настрій, і він буде прощений, тому не потрібно це говорити. Ні. Святі отці, тлумачачи цей текст, кажуть, що батько так обняв його, що не дав йому договорити. Тому що батькові не потрібні були промови, йому потрібен був син. І він повернувся. Батько дає сину все, що він міг дати як йому, як насліднику. Тобто він його заново бере як повноцінного нащадка свого. Дає йому перстень, дає йому одежі. І це теж дуже важливий символ, тому що це повернення в дім Отця. Багато хто з вас був присутній або в якості хресного батька чи матері, або просто на хрестинах, і мав чути, що сам в самому хрещенні та, чи на послідуванні таїнства хрещення неодноразово сказано синоположення дарування, тобто повернення е, нас Богу як дітей. Ми усиновлюємося в таїнстві хрещення Богу. Ми получаємо дар синовства або е, дар дочерства, тобто бути дочкою або сином Господа. І ця притча якраз про це і показує, якби повернення сина і в його восстановлення в тому, що він вже дійсно знову як син, яким він і був до того, як пішов від свого батька. Здавалось би, на цій ноті, на цьому тексті можна було би закінчити притчу. Але ця притча цікава тим, що насправді в ній два блоки, два теми. Це співвідношення батька і блудного молодшого сина. А інша частина, вона настільки самостійна, що могла бути самостійною оповіданням. Це реакція старшого сина.
На повернення молодшого сина. І це дуже важливий момент цієї притчі, тому що він теж дуже-дуже давній, дуже древній. Це не тільки відносини отця і сина, батьків і дітей, а ще і рідних людей, братів. Перша історія, котру ми знаємо із Святого Письма, вона теж про братів Каїна і Авеля. Співвідношення старшого і молодшого. Це вічна тема. І в цій притчі ця вічна тема теж присутня. Ми з вами, <clears throat> дорогі брати і сестри, знаємо, <clears throat> що реакція сина старшого зовсім не радісна. Він в гніві. Євангеліє таке каже, що він в гніві. І він навіть не хоче зайти в дім батька. Тобто уявляємо його гнів. Коли батько виходить до нього і вони розмовляють, що б ми, мабуть, хотіли чи е, очікували почути? Що старший син, як більш мудрий, той, хто завжди був при батькові, той, хто глядів за господарством, той, хто ніколи не підводив свого батька, людина розсудлива й доросла, міг сказати: батько, що ти робиш? Ну, по-перше, воно все прогуляло. Невже ти думаєш, що він зміниться? По-друге, свою частину він прогуляв. А за що далі він буде існувати? Його ж немає частини. Це ж несправедливо. Міг сказати, що щось таке, що ми, дорослі, можемо завжди сказати. Будь обережний, не довіряй йому, але ні, він того не каже. Він каже зовсім інше, що він те-те зробив, але ніколи батько не сказав йому: візьми козлятину, візьми козльонка і погуляй зі своїми друзями. Ось за цим, цим дуже всім правильним цього старшого брата зовсім інше. Він не переживає за батька. Він не переживає, що цей блудний син може ще раз піти і зробити ще раз больно своєму батькові. Ні. Він переживає, що той нагулявся і йому все простили. А він жив все життя дуже-дуже правильно, але мріє він про що? Про те саме, що цей молодший брат, юнак, зробив. Тобто про відпочинок, про гуляння. І це дуже важливий момент цієї притчі, тому що він показує не тільки співвідношення і вічну тему старших і молодших братів, а ще і тих, хто якби дивиться на інших людей, що згрішили і получили пробачення від Бога. Многі святі отці, тлумачачи цей текст, намагалися розтлумачити його різними варіантами. Хтось сказав, що старший син – це образ іудейського народу, а молодший син – це образ язичників. Хтось сказав, що старший син – це образ фарисеїв і садукеїв, а молодший син – це образ митарів і блудниць, що прийшли, покаялись, і Господь їх простив. І дійсно таке тлумачення е, має право на існування. Але давайте ми з вами зрозуміємо, що старший син і молодший син – це щось таке, що може бути з кожним з нас. Ми з вами, дорогі брати і сестри, готуючись кожного року до Великого посту і слухаючи цю притчу, безперечно думаємо, що молодший син, і церква нам про це розповідає, це ми. Ми всі грішні, ми це знаємо. Кожен свою міру, але грішні. Але ми маємо надію, що ми повернемося, як цей блудний син, і Господь нас простить. Це так. Господь простить, якщо буде в нас таке саме відчуття, як у молодшого сина, коли він отямився і прийшов в себе. Але якщо ми будемо дивитися більш глибоко, більш е, пристрасно, ми зрозуміємо, що насправді сказати і прийняти на себе образ блудного сина, це нам дуже подобається, тому що в кінці образ блудного сина – це красивий образ, це правильний образ, це е, симпатичний образ юнака, що покаявся і був пробачений. Тому нам так подобається розуміти, що це ми блудні синов'я і дщері, і ми будемо пробачені Господом. Але якщо ні, якщо насправді ми старші діти, котрі завжди правильні, ніколи особливо не грішили, як кажуть, не вбив, не вкрав і так далі.
І може в нас живе саме старший син, що в гніві, що заздрить, що мріяв зовсім про інше і бачить, що хтось це виконував і пробачений, а він не виконував, і йому здається, що він марно тратив свою юність. Невже в нас не буває такого, що ми думаємо: Господи, ну чому мої молитви ти не чуєш, а от того, хто рядом, ти чуєш? Ну невже я гірше, а він чи вона краще? Ну чому у сусіди все добре, а я тебе шаную, а не так, як я хочу, в мене склалося життя? І чому то грішники приходять, і ти всіх пробачаєш, а в мене проблема за проблемою? І цей стан, дорогі брати і сестри, він дуже страшний, тому що він показує нас відсутність любові. Який би не був грішним молодший син, він все ж вмів любити, а тому і вмів просити пробачення. А людина, що не вміє любити, навіть якщо вона абсолютно правильна у своїх очах, ніколи не буде просити, ніколи не буде любити і ніколи з радістю не буде зустрічати тих, хто повернувся в дім Отця. В кінці притчі зверніть увагу, блудний син входить в дім Отця, а старший син відмовляється війти в дім Отця. І це не просто, брати і сестри, образ, тому що дім Отця – це образ Царства Небесного. Ми повинні це запам'ятати. Дім Отця в цій притчі – це образ Царства Небесного. Той, хто пройшов покаяння, війшов, війде в Царство Небесне. Але той, що здавалося повністю хороший, повністю добродетельний, і він вважає, що все-все він робить правильно, але любові немає. Навіть коли отець вийде до нього і скаже: зайди в мій дім, він скаже: ні, не війду. Чому не війду? Тому що жити під одним дахом з тих, кого ти ненавидиш, тих, кого ти презираєш, тих, кого ти заздриш, тих, кого ти вважаєш, що вони гірше тебе, а ти краще, ти ніколи не зможеш. Тому в Царство Боже війдуть тільки ті, хто готові полюбити всіх інших дітей Божих і бути разом з ними. А якщо ти не спроможний це зробити, навіть якщо Бог буде кликати тебе в дім свій, в Царство Небесне, ти не захочеш.
Тому, дорогі отці, брати і сестри, готуючись до Великого посту, знову і знову будемо говорити: Господи, ми грішні, і дай Бог, щоб в нас був реалізований образ молодшого сина. І утримай нас, Господи, від того, щоб в нас був реалізований образ цього старшого, горделивого, пихатого, з відсутністю любові старшого сина. Тому що хто не має любові і не вміє пробачати, ніколи не війде в Царство Боже. Амінь.